Нове у мистецтві сучасних українських художників досі мали прерогативу представляти лише київські та відомі європейські галереї. Виставка, яка відкрилася у Дніпропетровській галереї «Артсвіт», ламає стереотипи і запрошує майстра акварелі, сучасного художника Євгена Петрова. Він навіть пише кілька нових картин для цієї виставки. Експозиція його творів має назву «Перенапруга».
Кажуть, що художник Євген Петров починає щось творити, коли вже не в силах стримувати бажання розгорнути якусь тему. Думки, які він вирішив втілити у картинах, дивують, лякають і зачаровують.
Он изучает людей поэтапно, и он вот пытается как бы поглотить весь человеческий образ для того, чтобы составить свою собственную картинку человека. И это действительно очень необычное такое мышление.
Серед картин є незвичайна серія акварелей, яку художник зробив спеціально для Дніпропетровської виставки. Для того, щоб побачити саме це нове, за Євгеном Петровим приїхало багато представників світу мистецтва з Києва.
Ретроспектива и совершенно новая работа. Можно сказать, что центр культурной жизни на какое-то время сместился из Киева в Днепропетровск.
Сам Євген Петров не приховує секретів майстерності, розповідаючи про кожен твір детально. Серію «Європа» художник вирішив написати після того, як побував у Венеції, раптом зрозумів, що це місто поступово зникає. Ось так вирішив його затримати.
Я хотел сделать как бы старый газетный лист.
Мандрівки у часі – головна фішка Петрова, художника і скульптора. Часто його творча свідомість зупиняється у дитинстві чи крокує ще глибше.
И фактуры старые делаю разные. Это вот серия работ парковая скульптура. То, что в санаториях осталось, то, что дети не добили, то, что не снесли еще. Мне нравятся такие темы. Очень простые, светлые и дебильноватые.
Звісно, група товаришів Євгена Петрова зробила йому найкращу рекламу в місті, де ніхто ще наживо не бачив творів відомого у Європах сучасного митця. Директор Київської галереї «Цех» давно працює з художником і дуже ревно ставиться до того, як його сприймають інші. Бо, на думку галериста, майже ніхто сьогодні так не володіє акварельною технікою, як Євген Петров.
Це фокус і розфокус, це такий старий прийом. Якщо ти передній план сильно фокусуєш, а задній трошки розмиваєш, то є таке враження, і освітленням пророблюєш тіні сильно контрастно, то є таке враження, що воно вилітає на тебе. Ну, це майстерність. Петро великий майстер, звісно.
Я взагалі дивуюся, пишаюся тими людьми, які вміють те, чого не вмію робити я. І від цього мені стає якось світліше на душі, що є в нас такі талановиті люди. Дуже ціную цього художника, який, можливо, єдиний може так працювати аквареллю.
Досі Євген Петров не бував у Дніпропетровську. За словами художника, презентація виставки в «Артсвіті» для нього подія, але не відпочинок, бо у жодному разі він не хоче знімати свою напругу.
Днепропетровск очень понравился. Мне, ну как, мне лично не важно, что обо мне подумают, как о художнике, как вообще. Мне важно вот То, что я приехал и столкнулся вот с городом один на один, там, с незнакомым. Я его воспринял.
Сприймати творчість художника Євгена Петрова в галереї «Артсвіт» городяни мають можливість до 26 липня. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.